Представили новий український безпілотник, що не боїться радіоелектронної боротьби. Виставку «Небесний фотограф» відкрили у Хмельницькому. Про це і не тільки. Інформаційний фронт Першого Подільського продовжує тримати свою оборону. В нас є 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Отже, в Україні представили нову розробку – ударно-розвідувальний безшумний електричний безпілотник «Юпітер Хантер One». Дрон фактично безшумний і не боїться радіоелектронної боротьби і засобів глушення. Зазначається, що безпілотник може застосовуватися для спостереження, розвідки, отримання і передачі фото та співпраці з силами наземних операцій. Завдяки фіксованому крилу та здатностям до вертикального злету чи посадки, Юпітер Хантер One не потребує злітно-посадкової смуги. За корисного навантаження в 10 кг дрон може працювати 1,5 години, здійснюючи польоти на відстань 150 кілометрів. У Кам'янці-Подільському міськрайонному суді сьогодні, 28 грудня, обрали запобіжний захід священнику УПЦ МП, якого підозрюють в скоєнні смертельної ДТП поблизу села Мушкутинці. Зловмисника триматимуть під вартою без права внесення застави до 23 лютого 2024 року, повідомляє Суспільне Хмельницький. Нагадаємо, ДТП, внаслідок якої загинув один з водіїв, сталося 26 грудня неподалік села Мушкутинці, що на Дунаєвеччині. Прилад «Драгер», яким перевірили іншого водія, священника одного з храмів Кам'янеччини, показав, що вміст алкоголю в крові кермувальника перевищував норму у 8,5 разів. У Хмельницькому обласному художньому музеї відкрили виставку «Небесний фотограф». Там представлені світлини українського воїна, фотографа та активіста з міста Ковель Максима Бурди, який загинув на війні у січні 23-го року біля Бахмута. В експозиції майже 200 світлин, зроблених Максимом протягом 11 місяців його перебування на військовій службі. Давню мрію чоловіка здійснюють його кохана дівчина Марія та мама Ірина. За їх словами, метою фотовиставки «Небесний фотограф» є також вшанування пам'яті захисників, які боронили і боронять нашу країну, та зібрати кошти для благодійного фонду «Янголи Азову». Тут можна придбати фотороботи та благодійний мерч, листівки, наліпки, магніти, футболки, худі з фото тощо. Хмельницький став 10-тим містом України, в якому проходить фотовиставка робіт Максима Бурди. Відвідати її можна до 21 січня 2024 року.
Щодня стабілізаційним пунктам, шпиталям і цивільним лікарням потрібна донорська кров. Але щороку у період зимових свят, особливо у січні, донорська активність помітно знижується. У мирний час це можна було легко перекрити наявними запасами. Втім, зараз, як зауважують у Міністерстві охорони здоров'я, це неможливо. Тож запаси крові та її компонентів мають бути такими, щоб кожен поранений український захисник і кожен цивільний пацієнт могли отримати необхідну допомогу вчасно і в достатньому обсязі. Аби поповнити запаси життєдайної рідини, в Хмельницькій обласній раді закликали мешканців краю долучитися до донорства і здати кров. У відомстві нагадують, що з липня в Україні діє механізм забезпечення фронту донорською кров'ю. Тож наразі кожен медичний підрозділ має змогу без зайвої бюрократії отримати кров та її компоненти, що вже дозволило врятувати не одну сотню життів захисників та захисниць. Ми дякуємо вам за те, що залишаєтесь Першим Подільським, і за те, що залишаєтесь з Україною. Допомагаємо один одному, підтримуємо армію. Слава Україні!